Що в біса коїться з цим D C кіновсесвітом? Чому ми довго не побачимо нового Супермена і Джеймс Ганн – це рятувальник чи шарлатан? Ах, так. І коли нам слід чекати оновленого плану кіновсесвіту Warner Brothers вже від інших людей? Всім привіт! З вами найкремезніший україномовний ютубер ThanosX. Сьогодні я розповім про останні події, які трапилися з моменту виходу фільму Чорного Адама. І я сьогодні спробую, як гадалка, спрогнозувати те, що очікує кіновсесвіт далі. Тобто так я буду гадати на кавовій гущі. Вона зараз вже закипає. Тому скоро буде. Проте спочатку я хочу, щоб ви зараз зупинилися, закрили очі і просто представили світ, де є неймовірні комікси. Так, сьогодні у мене перша інтеграція на каналі, і саме тому я хочу порекомендувати вам інтернет-магазин Bullseye Shop U A. У цих хлопаків та дівчат ви можете знайти найрізноманітніші комікси або мальописи, як кому зручно. Фігурки, артбуки та манги. Більше двох тисяч коміксів чекають на вас вже сьогодні, більшість з яких мовою оригіналу. Проте є і українськомовний формат. Якщо ж оці усі букви для вас надто складна фішка, як для мене, то там же ви можете знайти і колекційні фігурки по коміксам, іграм та аніме. У магазину їх більше двохсот оригінальних екземплярів, доставлених з США. Для шанувальників західної творчості є манга англійською та українською мовою. Кожного дня новий аукціон, який стартує з однієї гривні. Тож досить це терпіти, порадуйте себе або ваших друзів та близьких. Зробіть крок до нового світлого майбутнього і пройдіть за посиланням, яке є в описі до цього відео, а також у першому коментарі. А тепер до відео! Давайте одразу перейдемо до теми. першого листопада Джеймс Ганн та Пітер Сафран були призначені новими керівниками кінематографічного всесвіту D C, або ж просто D C Studios. Джеймс Ганн став відповідальним за творчу складову всесвіту, а Сафран за продюсерську частину та маркетингові аспекти розвитку проєктів. Ці рішення багато хто сприйняв з побоюваннями через те, що роботи Ганна для D C заходили не всім. Так, Загін самогубців дві тисячі двадцятого року хоч і був набагато кращим за оригінальну стрічку, проте так само не міг похизуватися цільним сюжетом та цікавими персонажами, в той час як серіал Peacemaker був цікавим експериментом для D C, проте зовсім ніяк не міг змінити основний кіновсесвіт через свою камерність і трешевість подій. Водночас була частка людей, яка сприймала призначення Ганна як щось неймовірне, позитивне для кіноадаптації та вірили, що він наш Джеймс Ганн.
Перевантажить всесвіт і зробить його таким же якісним, як і перші вартові галактики. І ви знаєте що? Життя цікава штука. Ну, по-перше, ви дивитесь мене, а це вже цікаво. А по-друге, впевнений, що та частка, яка була рада приходу режисера на пост керівника, зараз просто кусають лікті. Проте чому ж так? Все через радикальність поглядів творця та жорстко відірваний пластир. Останнє він зробив з такою силою, що у добрячої частки населення Землі водночас бомбанула.
It's too late. Oh no.
Давайте все ж таки йти по черзі. Проте спочатку я хочу запросити вас на свій телеграм-канал, де ви побачите усі мої новини, авторський погляд на деякі події та оновлення по каналам. Тож, будь ласка, якщо ви любите телеграм, як і я, ви можете пройти за посиланням, яке є в описі до цього відео. Дякую, або пройдіть за цим ку ар кодом. Дякую. Перше рішення Ганна було створення плану розвитку амбіційного нового проєкту від Warner Brothers. Такий собі роудмеп, за яким і буде створюватися новий та прекрасний кіновсесвіт DC. Що, схоже, зробив свого часу і Кевін Файгі після першої «Залізної людини», аж до месників завершення, тому що після цього, як я бачу, роудмепом там і не пахне.
Eat it up. Four play, okay, three, two, one. You know I'm the hottest. You ain't never got it.
Після створення цього самого роудмепу Джеймс Ганн повинен був взяти під контроль розвиток ігрових підрозділів та суміжних сфер. Ну а закінчиться це все створенням перших стрічок вже під керівництвом Ганна. І сьогодні я хочу поговорити саме про кроки, які він робить на першому етапі. Зазначу, що веселі часи в DC почалися ще влітку. Так повністю була скасована стрічка Batgirl, яка повинна була вийти у кінці дві тисячі двадцять другого року або на початку дві тисячі двадцять третього року ексклюзивно для ейч бі о Max. Відміна сталася через незадовільну якість, яку побачив новий керівник Warner Brothers Девід Заслоу. Також під ніж лягли декілька окремих серіалів про злодіїв Архема. Увесь всесвіт сі дабл ю, ну, за це окремо дякую. А також, як особисто я розумію, Титани та Роковий або Фатальний патруль. За останні проєкти ще невідомо офіційно, проте не здивуюся таким новинам вже у лютому або березні, після завершення активних сезонів. Проте повернемось до Ганна і його творчого керівництва компанії. При створенні роудмепу він повинен був вписати туди усіх старих персонажів DC, або сказати їм просто «Алівідерчі», або до побачення. І саме в цій частині я хотів би пройтися по кожному герою окремо. Ну а перед цим у мене важливе повідомлення. З січня я почав робити ігрові відео на окремому каналі. Тож, якщо вас цікавили саме ігрові відео і ви не будете дивитися там Про серіали, ігри, буду радий вашій підписці на новий канал та відписці з цього. А якщо вам подобається просто мій контент або те, як я спілкуюся з вами, то буду радий просто підписці на новий канал. Нові відео на каналі будуть виходити щотижня, що на ThanosX про кіно та серіали, що на ThanosX про ігри. Всім дякую. Ну і повернемось до нашого відео. Бетмен, точніше, Бетмен. Бетмен Бена Аффлека був вбитий ще після виходу оригінальної Ліги Справедливості, потім повернутий чомусь, як камео в Аквамен два і Флеш, а тепер, як я розумію, знову буде закинутий в аннали історії. І хоча офіційні заяви від актора та Ганна не було, але факти говорять про інше. Так, Бену Аффлеку було запропонована режисура одного з наступних фільмів, а не сама роль у новому кіновсесвіті. Та й будемо говорити прямо, Аффлек виглядає вже вкрай старим для цієї ролі, адже якщо на момент Бетмена проти Супермена це був адекватний кастинг, хоча багатьом він і не сподобався, та раціональне рішення від компанії, то зараз це буде виглядати як ірландець Скорсезе, коли ми бачимо, що людина молода за допомогою сі джі, проте ми бачимо, як він рухається. Тож Бетмен Бена Аффлека пішов з кіновсесвіту і передав свій плащ наступному актору. Інший Бетмен, щоправда, вже є, це Роберт Паттісон і його відокремлений всесвіт. Проте Ганн не має ніякого контролю над цим проєктом та Джокером. Вважається, що Warner Brothers вірить у творчі команди оригінальних стрічок Бетмен дві тисячі двадцять другого року та Джокера. Так, Паттісон буде нуарно та повільно виходити з усіх темних часток екрану у своїх наступних фільмах і зможе бути в одному проєкті лише з Хоакіном Феніксом та його Джокером-співаком. Та й то, якщо це ще буде реально домовитись між творцями. Тож по Бетмену поки що мало інформації, окрім того, що у нас є окремий кіновсесвіт.
Це не просто виклик, це попередження.
Людина, яка дарує віру, а саме Супермен, найіронічніший персонаж DC. Генрі Кевіл багато разів казав, що він обожнює роль Кларка Кента і хоче грати у продовженні людини зі сталі. В той самий час Warner Brothers не сильно й хотіла, щоб це саме продовження колись виходило, тому що... Е, ну, тому що у мене нема відповіді, я вважаю першу частину це шедевр. Ну так ось, Warner Brothers не хотіла цього до дві тисячі двадцять другого року.
Black Adam. We should talk.
Коли після повернення Генрі Кевіла у сцені після титрів Чорного Адама було сказано про офіційне повернення Генрі у кіновсесвіт. У сиквелі він, до речі, повинен був битися з Брейніком та привести історію у комікс-адаптацію арки Криза на нескінченних землях. Ну а після й направити усе на повний перезапуск кіновсесвіту. Так ось, про повернення Кевіла було офіційно сказано у жовтні. І вже, ви не повірите, вже через місяць Прийшли новини та підтвердження самого актора про його звільнення з ролі Супермена. Я, я просто не знаю, це дуже смішно, вибачте. Якщо це не цирк, то, будь ласка, виправте мене і напишіть у коментарях, це не цирк, Танос. Також зазначу, що Warner Brothers зробила погано двом фанатам у всесвіті, які очікували новий проєкт про чорного Супермена, продюсером якого був Джей Джей Абрамс. Так ось Warner Brothers його порізав. Ну і найголовніше, Супермена тепер не буде зовсім, так як Ганн сказав, що цей персонаж поки не входить у плани розвитка DC. Ключове тут слово «поки». Проте повернусь трошечки пізніше до цього «поки».
Дозвольте піднятися на борт.
Аквамен! У цього козака наступного року виходить продовження оригінальної стрічки, яка зібрала свого часу в міжнародному прокаті понад одного мільярда доларів. І все було б чудово, проте, проте Ганн вже також скасував цього персонажа. Так, ви все правильно почули. Фільм, який зібрав свого часу один мільярд доларів, мав нормальну критику, мені він не дуже сподобався, проте то таке. Та запланований сиквел, який планував повторити успіх оригіналу, тепер видалений з нового DC. Момоа планують взяти на іншу роль, а саме Лобо, а роль Аквамена віддати комусь іншому.
Mister Payday. Oh, oh, come on!
Триквел «Чудо-жінки» був скасований, і Петті Дженкінс, це режисер першої та другої частини, була прибрана з будь-якого майбутнього франчайзу. Чи була скасована Галь Гадот, поки не зрозуміло, проте, ну, говорити чесно, якщо увесь склад буде набиратися знов, навіщо брати в команду вже старого персонажа? Ну і вік акторки буде десь сорок-сорок п'ять років на момент перших релізів нової DC. Скоріш за все, якщо Гадот і зіграє персонажку, то як і Момоа, зовсім іншу, а не Діану.
Це мені вирішувати.
Найскандальніший персонаж DC – Кіборг. Цього персонажа знищили ще у дві тисячі сімнадцятому році, і, як я розумію, повертати саме цього персонажа та актора ніхто й не хоче. Я впевнений, що буде рекаст персонажа та переосмислення його для майбутніх фільмів. Викидати його зовсім з кіновсесвіту неможливо, бо він є один з ключових персонажів у коміксах і бере активну участь майже у всіх відомих арках і кросоверах. Ну а Раю Фішеру, так, увесь Голлівуд сказав цьому актору до побачення, він був забанений, і, скоріш за все, в наступні десять-п'ятнадцять років ви не побачите його в жодному голлівудському фільмі.
I'm not broken.
Оу, так, я знову говорю занадто швидко і занадто багато. Тож давайте я трошечки зупинюсь, ви трошки відпочинете, і я подякую своїм патронам, які допомагають розвитку каналу. Особлива подяка Танкер ікс вай зі з Веройду, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Також величезна подяка всім людям, які кидали мені гроші на монобанки. Ви просто найкращі. Буду радий вашій допомозі, всі гроші йдуть лише на розвиток каналу. Ну і всі, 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 всі ім'я людей, які мені допомагають, ви можете побачити ось тут. Я бачу кожного з вас, і ви зростаєте на моїх очах. Дякую вам величезне, побачимось наступного відео.
What are you doing here?
Well, I'll tell you that when you tell me where here is. Is this cosplay? Oh, do you want a selfie, bro? I'm sorry.
No, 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 I'm sorry. I don't, we're not, no. I'm also the Flash.
You're also the what?
The Flash?
The Flash?
Найшвидший персонаж кіновсесвіту Флеш. Езра Міллер поки є Флешом. Чому поки? Флеш виходить наступного року і повинен зібрати дуже багато грошей. І коли я кажу дуже, я маю на увазі величезну кількість грошей. Саме тому цей фільм не був скасований. Саме тому Езра Міллер не був рекаснутий через свою безглузду поведінку та регулярні порушення закону. Та фільм не був повністю перезнятий або скасований як Batgirl. Все ж таки Голлівуд – це бізнес, а не лише політика. Компанія вважає цей реліз одним з головних мейджерів наступного року, і офіційне скасування старого Флешу різко зменшить прибуток від картини. А ось після релізу фільму, яка б касова сума збору не була, актор буде звільнений та герой перезапущений у новому форматі. Ніяких більше серіальних флешів нас не очікує. Ми побачимо крутого повноцінного учасника Ліги справедливості, яким він і повинен був бути з самого початку. Я зовсім не розумію, чому Флеш був серіальним персонажем, тому що по рівню своєї сили він здатен тягатися лише з Бетменом та Суперменом. Ну, реально, хто мені це скаже?
No! What does that mean? How can this...
This should be impossible now.
It should be impossible now?
You don't know about the...
Oh my God, don't do this to me. I don't know about the what.
І при всьому цьому я б не хотів бачити цього парубка одним із перших персонажів нової стратегії Ганна. Про це трошки пізніше.
Whatever happens, I want you to know your kid was one of them, Dad. One of the best of the best.
Найпопулярніший персонаж DC. <laughs> Шуткую, я зараз буду говорити про Шазама.
Я просто ідіот.
Сиквел оригінального «Шазам!» виходить вже цього року. Проте цей проєкт вже мертвий. Він не матиме продовження, і навіть якщо його збори у міжнародному прокаті будуть більше ніж один мільярд доларів. По суті, нас очікує також повний перезапуск героя. Щоправда, головний актор, який грає Шазама, сказав, що хотів би брати участь у новому кіновсесвіті та дуже поважає Джеймса Ганна. Але говоримо чесно, цього не буде. І його дуже велика подяка залишиться лише як дуже помітний натяк.
Якщо чесно, я не шарю, як це розрулити.
Біллі, кожен чогось вартий.
Якщо дати шанс.
Зелений ліхтар. Плани перезапуску Зеленого ліхтаря та його корпусу ходили у пресі ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, проте зараз я не вірю в те, що старі нароботки Джефа Джонса залишаться в силі. Останнім, що я пам'ятаю, були планування великої прем'єри на ейч бі о Max. Цей проєкт розповідав би про увесь корпус зелених ліхтарів і мав би величезний бюджет. Зараз же ж, скоріш за все, Джеймс Ганн, якщо і буде повертати цього персонажа, то це буде оновлена версія з новим актором та новими нароботками вже саме Джеймса Ганна та його нової творчої команди. І так, про повернення Райана Рейнольдса я не буду і заїкатися, це прям, ну, це просто казка.
Cool, huh?
І знаєте що? Поки я записував це відео і писав довго писав сценарій, Джеймс Ганн сказав, що корпус ліхтарів на ейч бі о Max, він не скасований, і нас очікує цей самий серіал. Трошки незрозуміло, проте, як і увесь DC.
Чорний Адам. Що тобі дали твої сили? Крім болю нічого.
Персонаж, через якого у багатьох людей бомбануло, особливо від мого огляду, Чорний Адам. Скеля перед виходом Чорного Адама казав, що його стрічка буде легким перезапуском Всесвіту, та ми побачимо нове розташування сил. Він говорив це у майже у кожному інтерв'ю.
Things will never be the same because the hierarchy of power in the D C universe is about to change.
І мені фільм навіть сподобався, і навіть сильно сподобався. Як на мене, це був ідеальний блокбастер для кіно, який повинен був зібрати багато грошей, якби він вийшов, коли і треба було, а саме влітку, а не у жовтні. Саме через неправильну маркетингову кампанію фільм і провалився у прокаті. Заявлений сиквел одразу ж був скасований, Скала перестав змінювати розташування сил, і компанія обрала Джеймса Ганна, який тепер змінив знову розташування сил і скасував Скалу з кіновсесвіту. Це загін самогубців, це загін самогубців, є! Коротше, загін самогубців та Гарлі Квін – це проєкт Джеймса Ганна, який провалився у прокаті. Головну роль там зіграла Марго Роббі та Ідріс Ельба. Чи потрібно продовження цього проєкту? Ну, я не бачу сенсу. Проте, як я розумію, нас знову буде очікувати перезапуск франчайзу та знову з Марго Роббі у головних ролях. Саме на це постійно натякав Джеймс Ганн в інтерв'ю перед призначенням на посаду керівника нової студії. Провал же ж був списаний не на якість стрічки, а на запуск фільму одночасно в онлайні та ковід. Та ковід. На ковід провал будуть списувати ще років тридцять, напевно. Пісмейкер!
Ну і один з найкращих серіалів дві тисячі двадцять другого року поки має тільки офіційне продовження на другий сезон, не довше. Особисто мені серіал дуже сподобався і отримав справжній ковток свіжого повітря у дивному всесвіті DC. Проте як цей серіал буде впливати на загальну картину, не зрозуміло. Він так само, як і Шазам, є повноцінним персонажем кіновсесвіту, оригінального кіновсесвіту, бо у першому сезоні останньої серії ми побачили і Аквамена та і Флеша. Проте на цей час Джеймс Ганн ще не закрив свій серіал, і я не вірю в те, що він це зробить у майбутньому. Скоріш за все, він скаже, що цей персонаж знаходиться десь далеко і не впливає на всесвіт, бла-бла-бла. Ну, якось так. Ну і як ви вже зрозуміли, Ганн знищив увесь кіновсесвіт DC. Повністю. Зі старих персонажів шанси вижити є тільки у Шазама, та я реально вважаю, що Ганн також обирає повний перезапуск цього персонажу, аніж пояснення, чому Веселун у червоному трико є, а Аквамена, наприклад, немає. Ганн є людиною і приймає досить дивні рішення. Так, от скажіть мені, будь ласка, навіщо було залишати загін самогубців та Пісмейкера? Теж, ну, незрозуміло. Чому не перезапуститися повністю? Відповідь проста. Ганн сам створював ці проекти, та він вважає їх ідеальними. Тобто ні про яку логіку або раціональне мислення тут не йде і мова. Це просто рішення митця, який хоче знищити все і почати з нуля там, де він вже не починав щось з нуля, як було з загіном самогубців та також з Пісмейкером. І перед тим, як продовжити, я хочу одразу сказати, що, ну, просто, щоб ви зараз видихнули та заспокоїлись. Я хочу сказати, що я є великим фанатом Зака Снайдера та його робіт, а особливо робіт з проєктами по ліцензії DC. Його «Вартові» – це топ три картини у моєму житті. Його «Людина зі сталі» – це одна з найкращих екранізацій коміксів особисто для мене. Ну а його «Ліга справедливості», яка не театральна, а саме повна, яка виходила на ейч бі о Max, це один з найкрасивіших фільмів та найкращих фільмів за останні роки. Все це я кажу, щоб ви зрозуміли, я не хейтер Зака, а навпаки його великий фанат. Але життя минає, і останні роки показали, що навіть зі зміною керівництва Warner Brothers Зак вже ніколи не з'явиться знов. Йому не дадуть створювати далі свій вимір, і всі його плани з розвитку кіно Всесвіту так і залишаться на папірці. Це просто треба прийняти та рухатись далі. Всі ж персонажі, про яких я написав вище, це були діти Зака. Це було його бачення, його неймовірне візуальне зображення своїх думок. Всі ці герої мали своє майбутнє тільки там і тоді. Саме тому після звільнення Снайдера всі герої перестали існувати у повноцінному своєму вигляді.
Так, виходили Чудо-жінка два, Шазам або Чорний Адам, але вони всі не були ніяк пов'язані один з одним. В усіх вищеназваних останніх проєктах був лише тільки фан-сервіс. До того ж, не існувало ніякого плану розвитку DC. Глядач просто не розумів, куди йде загальний сюжет оповідання, до якого глобального кросоверу по типу месників, і хто є головним, знаєте, антигероєм або героєм, який є головним у DC. Всього цього не було. Все це і призвело до одного руху Джеймса Ганна, але ідеально правильного – повного знищення кіновсесвіту та створення нового. Не на основі, не на чорнетках, повністю нового. Слід розуміти, що Warner Brothers не дурні. Вони не будуть відмовлятися від Чудо-жінки, Супермена або Бетмена. Ці персонажі приносять багато грошей, але їх повинні грати вже інші актори з іншими характерами, які заробляють, ну давайте говорити чесно, інші гроші. Роль старого касту підійшла до логічного кінця. Вони зробили все, щоб залишитись в наших думках. Проте час минає і життя йде, як я вже і казав. Проте, чи можна було це зробити якось красивіше? Звісно, так. Я раніше у відео вже казав про такий шлях, а саме криза на нескінченних землях або флешпойнт з повним перезапуском кіновсесвіту. Але Ганн не може втрачати часу, бо його теж тоді звільнять. Все просто. Саме тому він вирішив піти найбільш правильним, проте болючим шляхом для фанатів. Саме тому я не можу судити Ганна. Його рішення, ну окрім загону кіноманів та Пісмейкера, виглядають максимально правильним та логічним. Тож це повинно було статися, і це сталося. Що ж я очікую від майбутнього кіно Всесвіту? Я б хотів побачити спокійне будівництво та планування, а не хаотичні ідеї. Я хочу, щоб першим персонажами стали Зелена Стріла, Синій Жук або Марсіанський мандрівник, щоб нам більше розкрили саме темну сторону DC з Болотною Огидою та Залтаною. Я хочу більше подивитися на зелених ліхтарів, і всі ці персонажі повинні бути не найсильнішими героями у майбутньому всесвіті. Супермен повинен бути один з останніх героїв, який доєднається до кіно Всесвіту, щоб його прихід очікувався фанатами та лунав у чутках роками. Я хочу, щоб Бетмен теж був не старий, а молодий та енергійний захисник Готема. Я хочу Флеша, якого буде грати нормальний актор, а не фрік, через якого може бути скасований фільм. Ну і я хочу Аквамена, який буде деякий час слабкий та невпевнений у собі, а не з'явиться у кіновсесвіті як сила, яка може все, проте нічого не робить. Кіновсесвіт повинен будуватися повільно, і у нього повинен бути фундамент та головні герої, які будуть заманювати глядачів у кінозал, якими у Марвел колись були Залізна людина, Капітан Америки чи Танос. Поки у DC я не бачу таких героїв.
Коли звільнять Джеймса Ганна? Можливо, це станеться навіть у цьому році. Warner Brothers – це компанія, яка не вміє чекати, не вміє планувати, і мені досить сумно, що це компанія, яка має права на D C. Тож побачимо, проте я не вірю в D C на даний момент. Фух, це було досить довге відео, проте дякую вам за увагу. Чи вірите ви у Джеймса Ганна? Чекаю вашу думку у коментарях. Також буду радий поширенню цього відео у соціальних мережах або серед ваших друзів-гіків. Можливо, вашій допомозі на Патреоні та Монобанці, а також появі вас у телеграм-каналі. З вами був Танос, Дісінайте!